Привіт, тема 1.19. Енергія та потужність електричного сигналу. Нагадаю вам, що електричним сигналом називається зміна фізичної величини у часі. Під фізичною величиною зазвичай розуміють струм чи напругу, тому що ці фізичні величини найчастіше зустрічаються в електроніці. І перед тим, як перейти до розгляду енергії та потужності електричного сигналу, давайте згадаємо взагалі визначення поняття потужності в електроніці. Що це таке? Припустимо, у нас є дві точки у просторі. Одна точка містить негативний заряд, друга точка містить позитивний заряд. Потенціал негативно зарядженої точки Φ2, потенціал позитивно зарядженої точки Φ1. Оскільки тут потенціал більший, ніж тут, значить Φ1 буде більше, ніж Φ2. Між цими точками буде діяти напруга U, яка направлена від негативного потенціалу до позитивного. І ця напруга U буде розраховуватись по формулі Φ1 мінус Φ2, тобто U – це напруга, це різниця потенціалів. А також між цими двома точками буде діяти електричне поле Е, яке направлене від точки з позитивним потенціалом до точки з негативним потенціалом. І якщо ми помістимо в простір між цими двома зарядами якийсь заряд рухомий Q, то цей заряд рухомий Q буде рухатися силами електричного поля в сторону точки з більш позитивним потенціалом. Тобто негативний заряд Q буде притягуватись до точки з позитивним потенціалом Φ1. <clears throat> Так от, енергія дельта В, або іншими словами робота, яка необхідна для переносу заряду Q з точки з потенціалом Φ2 в точку з потенціалом Φ1, розраховується по такій формулі, де U – це різниця потенціалів між точками Φ2 та Φ1. Якщо переноситься не одиничний заряд Q, а якийсь заряд дельта Q, який дорівнює N помножити на Q, де N – це кількість цих зарядів. Наприклад, ми під Q розуміємо заряд одного електрону, так? І нам хочеться розрахувати енергію дельта V, дельта Q. Це енергія, яка необхідна для переносу сукупності зарядів дельта Q з точки Φ2 в точку Φ1. Або іншими словами, це може бути робота по переносу сумарного заряду дельта Q з точки Φ2 в точку Φ1. Так от, цю роботу, цю енергію ми можемо розрахувати, підставивши в цю формулу не Q, а дельта Q.
І одержимо енергію, необхідну для переносу сукупності зарядів дельта Q з точки Φ2 в точку Φ1, між якими діє різниця потенціалів U Φ1 мінус Φ2. З іншого боку, якщо у нас цей заряд, який протікає від точки Φ2 до точки Φ1, створює електричний струм І, то відомо, що І дорівнює дельта Q розділити на дельта T. Тобто кількість заряджених частинок, які протікають через одиницю поперечного перерізу провідника за одиницю часу, це буде електричний струм. Або, іншими словами, заряд, який переноситься з точки Φ2 до точки Φ1 за час дельта Т, це буде струм І. І з цієї формули струму можна записати, що заряд дельта Q, який переноситься за час дельта Т при дії струму І, буде розраховуватись по формулі І помножити на дельта Т. От. Тобто, якщо між точками Φ2 і точкою Φ1 тече струм з силою струму І, то за час дельта Т від Φ2 до Φ1 буде перенесено заряд дельта Q. І для цього необхідно буде витратити от таку енергію дельта В або таку роботу А. І тому можна написати, що дельта В, я вже дельта Q, якщо ви не заперечуєте, буду опускати, дельта В дорівнює А дорівнює І помножити на У помножити на дельта Т. І цю формулу ми одержали з цієї от верхньої формули, просто підставивши замість дельта Q цей вираз. Під дельта Т тут мається на увазі проміжок часу від Т1 до Т2. Тобто дельта Т мається на увазі рівне Т2 мінус Т1, де Т2 більше Т1. Але в принципі, якщо ми візьмемо Т1 за 0, то можна вважати, то тут можна використовувати просто Т. І Т це буде час, це буде якийсь певний проміжок часу. Тобто, якщо ви не заперечуєте, я тут замість дельта Т напишу Т. І це значення Т буде характеризувати проміжок часу, який пройшов від нуля. Так от, ми прийшли до такої формули, що енергія або робота, яка необхідна для Переносу сумарного заряду дельта Q з точки з потенціалом Φ2 в точку з потенціалом Φ1 розраховується по цій формулі. Де I – це сила струму, яка протікає між цими двома точками, U – це різниця потенціалів, ну а T – це проміжок часу, протягом якого цей перенос заряду відбувається і споживається енергія дельта В. Часто цю енергію дельта В ще позначають буквою Е. Тобто Е в нашому випадку це енергія, яка споживається за час Т. Споживається навантаженням або віддається джерелом. Так от, ми одержали формулу для енергії, для електричної енергії, яка споживається від джерела, яка віддається джерелом або споживається навантаженням. Електрична енергія, яка споживається джерелом за час Т, розраховується по цій формулі. І так само енергія, яка віддається джерелом електричної енергії за час Т, розраховується по цій формулі. В цій формулі добуток І на У характеризує потужність електричного сигналу. Я перепрошую, це повинна бути буква П. Потужність електричного сигналу П. Добуток струму на напругу. Як відомо, з курсу фізики, потужність дорівнює роботі, яка виконується за одиницю часу. Тобто А на дельта Т, або А просто на Т. Якщо ми під Т розуміємо якийсь проміжок часу від нуля. Отже, потужність – це робота за одиницю часу. Підставляємо, якщо мається на увазі робота електричних сил, то ми підставляємо знайдену роботу в цю формулу і одержуємо, що потужність буде дорівнювати І помножити на У, помножити на Т, розділити на Т, і це буде дорівнювати І помножити на У. І ми одержали дві формули. Перша формула характеризує енергію, яка споживається за час Т від джерела живлення навантаженням. А П характеризує потужність, яка споживається від джерела живлення навантаженням. Як бачите, P дорівнює А розділити на Т, або P дорівнює Е розділити на Т. Давайте я замість А напишу Е, тому що це в нашому випадку одне і те саме.
Є це електрична енергія, яка споживається від джерела за час Т. От, і можна сказати, що потужність – це енергія, яка споживається за одиницю часу. І чим більш потужне джерело живлення, тим більшу енергію за одиницю часу воно може віддавати. Так. Отже, давайте згадаємо, що це за величини І та У. Якщо у нас є якийсь двополюсник, і в нього втікає струм І, і на ньому виділяється напруга У, то ми можемо визначити, яка потужність споживається цим двополюсником по цій от формулі. Якщо це якесь джерело живлення, наприклад, джерело напруги, яке віддає напругу У, і через нього протікає струм І, то ми можемо визначити потужність, яку віддає це джерело живлення, знову ж таки по цій формулі. А якщо нам цікаво, яка енергія споживається від джерела навантаженням за час Т, ми просто множимо потужність, яка споживається на цей час Т, одержимо значення енергії, яка споживається. Давайте поговоримо про взагалі необхідність введення таких понять, як потужність та енергія. Ну, енергія, вона характеризує, це те, за що ми платимо гроші. Як відомо, всі люди, майже всі люди та всі підприємства платять за електроенергію. І чим більша потужність приладів на заводах або потужність приладів в домі якоїсь певної людини, тим більше енергії споживається за одиницю часу, і тим більше за це необхідно витрачати гроші. З поняттям енергії тісно пов'язане поняття енергоспоживання. Якщо кажуть, що якийсь прилад, наприклад, смартфон, має велике енергоспоживання, це значить, що він за одиницю часу споживає багато потужності, тобто споживає великий струм при певній якійсь напрузі. І батарейки такого смартфону швидко розрядяться, бо в нього високе енергоспоживання, і він за одиницю часу споживає багато потужності. <clears throat> От. А якщо енергоспоживання низьке, це значить, що за одиницю часу споживається менша потужність. Переходимо до наступного слайду. Оскільки Потужність, яка виділяється на резисторі з опором R, через який протікає струм I, на якому виділяється напруга U, розраховується по формулі I помножить на U, то замінивши за законом Ома струм U через напругу U на R, от у нас є закон Ома, струм дорівнює напруга розділить на опір. Цей струм підставляємо сюди і одержуємо, що потужність, яка споживається резистором з опором R, буде дорівнювати U квадрат розділити на R. От ця формула. Так само ми можемо виразити напругу через струм за законом Ома і одержати, що потужність, яка споживається навантаженням з опором R, буде дорівнювати I квадрат помножити на R, де I – це струм, який протікає через навантаження. Як бачимо, потужність, яка споживається навантаженням з опором R, пропорційна квадрату напруги, яка виділяється на цьому навантаженні, а також пропорційна квадрату струму, який протікає через це навантаження. Зазвичай кажуть, що якщо на навантаженні виділяється напруга U, то потужність, яка споживається цим навантаженням, пропорційна квадрату напруги U. От. Тепер. Ну і ми вже говорили, що енергія, яка споживається від джерела електричного сигналу за час T, розраховується за формулою E дорівнює P помножити на T. В даній формулі T велике – це час, протягом якого споживається енергія від джерела напруги. Тобто, якщо споживач, якщо якесь навантаження за одиницю часу споживає потужність P, то за час T велике від джерела живлення таке навантаження буде споживати енергію E. І ми підставляємо потужність P в цю формулу і одержуємо формулу для постійного сигналу, яка характеризує ту енергію, яка споживається від джерела напруги U споживачем з опором R за час T велике.
Якщо йде мова про змінний сигнал, тобто вже про класичний електричний сигнал, який є зміною, який характеризує зміну фізичної величини у часі. І припустимо, що такий змінний електричний сигнал записується як S від T, де S – це якась фізична величина, а T – це час. І зміна фізичної величини у часі позначається як S від T. Це може бути залежність струму від часу I від T, залежність напруги від часу U від T. А якщо йде мова про якийсь абстрактний електричний сигнал, то його просто позначають S від T. Так от, припустимо, давайте, що S від T – це наша напруга. Так от, значення напруги в певний момент часу називається миттєвим значенням напруги. І, по суті, воно характеризується цим от виразом. У нас є якийсь закон, по якому змінюється напруга в часі, ми підставляємо конкретне значення часу в цей закон і одержуємо значення напруги в цей момент часу. Це буде миттєве значення напруги, миттєве значення електричного сигналу. Якщо ми знаємо миттєве значення електричного сигналу, миттєве значення напруги, ми можемо знайти миттєве значення потужності. Тобто ми зможемо знайти потужність, яка споживається навантаженням від джерела в конкретний момент часу. І це робиться по цій формулі. Як бачите, потужність, яка споживається навантаженням R в момент часу T, пропорційна квадрату електричного сигналу, який прикладений до цього навантаження R. Я нагадую, що S от T – це електричний сигнал, який є зміною напруги у часі. <clears throat> Якщо нас цікавить енергія, яка споживається за час T таким навантаженням, до якого прикладений такий змінний електричний сигнал, ми просто повинні миттєву потужність проінтегрувати по часу і одержимо от таку от формулу. Вот. І це буде енергія, яка споживається за час T велике навантаженням з опором R, яке підключене до електричного сигналу, який змінюється за законом S від T. І цим електричним сигналом є напруга. От. Тобто, припустимо, що у нас є резистор R, І до нього прикладена напруга U від T дорівнює S від T. Це вже не якась постійна напруга з певним напрямком, а це буде якась змінна напруга, яка змінюється у часі по такому от закону. І за час T велике резистор з опором R буде споживати від джерела отакої от напруги енергію E велике. І ця енергія береться інтегралом від миттєвої потужності споживання. Ми можемо знайти середню потужність, яка споживається за проміжок часу Е, поділивши значення енергії, яка споживається за проміжок часу T, на сам проміжок часу. І ми одержимо середню потужність. Вот. Тобто миттєва потужність, вона в кожен момент часу може бути різна. Потужність, яка споживається від джерела S від T, в кожен момент часу може бути різна, і вона буде залежати від напруги цього сигналу S від T, але за момент часу T велике буде споживатися якесь середнє значення потужності P середнє, і ми це значення потужності P середнє одержуємо, ділячи спожиту енергію за час T велике на цей час T велике. І якщо поділити цю формулу на T велике, одержимо от цю формулу. Це буде середня потужність, спожита навантаженням з опором R від джерела напруги S від T за проміжок часу T велике. Якщо ми візьмемо корінь квадратний з середнього значення спожитої потужності, ми одержимо так зване середнє, так зване діюче значення змінного сигналу. І, як ви знаєте, наприклад, от в гармонічного струму, в гармонічної напруги, змінної напруги, яка діє в нашій мережі 220 вольт, в неї от ці самі 220 вольт є саме діючим значенням напруги, яке одержується от з цієї формули. <coughs> Так от, діюче значення змінного сигналу має наступний сенс.
Якщо ми прикладемо до якогось резистора постійну напругу, яка дорівнює цьому значенню діючому, то за проміжок часу T велике на цьому резисторі виділиться така ж сама потужність, яка б виділилась за цей проміжок часу на цьому резисторі при дії змінного сигналу. Тобто ця от середня потужність виділиться на резисторі з опором R, якщо така от потужність P середня буде споживатися резистором з опором R від джерела постійної напруги, яке видає от таку отаке от діюче значення змінного сигналу.